Вітаю, друзі! Сьогодні по Одесі було нанесено ракетний удар. Незвичайний ракетний удар. Ракета влучила в порт. В цей час в порту знаходився президент України Володимир Зеленський. І тут почалося. Ми не знаємо причин удару. Але в Збройних силах України заперечують, що удар по Одесі пов'язаний з візитом президента Зеленського. Спікер Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк в ефірі українського телебачення заявила, що цель Російської Федерації – припортова інфраструктура. Так, по Одесі було нанесено ракетний удар. Вірогідно, балістичною зброєю з попаданням в, одне, в одну з будівель припортовій інфраструктурі. Але це ніяким чином не пов'язано з конкретним візитом. Водночас і сам Зеленський, а особливо його піарщики, і особливо люди, які е, утримують телеграм-помийки, пов'язані з Офісом президента, почали ой, на найвеличнішого замах був. Припиніть. Припиніть. Знаєте, чому припиніть? Тому що не було замаху на Зеленського, жодного ракетного удару по Печерську, по Кончі-Заспі, по місцях, де він живе, не було. Навіть обстріли припинялись, де він з'являвся. Тут, мабуть, був удар по порту, звичайно, і люди загинули, і поранені є. Але це не пов'язано з Зеленським. Самі військові сказали. Чи може Наталя Гуменюк бреше і військові брешуть? А? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!